Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про таке. Україна та Є С підписали меморандум про взаєморозуміння. Збільшити обсяг операцій в Україні планує Європейський банк реконструкції та розвитку. Готується угода про спільний авіапростір з Є С. А тепер про це та інше детальніше. Україна та Є С підписали меморандум про взаєморозуміння та кредитну угоду з метою надання Києву макрофінансової допомоги в розмірі один мільярд євро. Підписання відбулося у вівторок у Брюсселі в рамках візиту української делегації на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком в Європейську комісію. Відповідно до підписаного меморандуму, Україні буде надано два транші кредиту по п'ятсот мільйонів євро кожен. Термін погашення кредиту становить п'ятнадцять років. Європейський банк реконструкції та розвитку планує збільшити обсяг операцій в Україні майже до одного мільярду євро на рік, оскільки умови для інвестування в Україні цього року повинні покращитися. Про це заявив президент Є Б Р Р Сума Чакрабарті. За словами Чакрабарті, Є Б Р Р планував нарощувати інвестиції та активізувати діяльність в держсекторі за умови, що буде затверджена програма в Ем Ве Еф. Підписана антикорупційна ініціатива і будуть відбуватися структурні реформи в окремих секторах економіки.
The economic challenges in Ukraine are great, and we want to arrive at a situation where corruption is rooted out and foreign and domestic businesses have the confidence to invest and make the most of the potential of this great country.
Звісно, не можна ігнорувати всі ці виклики, з якими наразі доводиться стикатися Україні, але безумовно необхідно започаткувати таку ініціативу, яка дозволить покласти край корупції, розпочати більш активну боротьбу з нею для того, аби представники бізнесу мали більше впевненості, мали більше захищеності та таким чином більше, більше бажання інвестувати в економіку вашої країни.
Президент Є Б Р Р нагадав, що після затвердження програми Ем Ве Еф тридцятого квітня банк виділив другий транш за проектом Укравтодору на двісті мільйонів євро. Також передбачається запуск і продовження інших проектів у держсекторі, зокрема в енергетиці.
Танки на українському кордоні не налякали наших інвесторів, і Амбітна програма в розмірі до одного мільярда євро, яка буде спрямована на створення робочих місць, на будівництво доріг, на модернізацію української газотранспортної системи, на реформу енергетики і будівництво нових ліній електропередач, на низку додаткових проєктів у банківському і фінансовому секторі, є найкраща відповідь на те, як Україну зробити європейською державою. Тому наш уряд націлений на реальні зміни в країні. Подолання корупції, створення робочих місць, реформування країни – це той порядок денний, який сьогодні необхідний. І ми вдячні за те, що у нас є серйозні міжнародні фінансові інституції, які виступають як інвестори у вирішенні проблем країни.
Львівська область. Саме у цей регіон підприємці нині найбільше хочуть вкладати кревні. Згідно з останнім соцопитуванням, тут найбільш сприятливі умови для ведення бізнесу. До такого висновку дійшли експерти Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Вони опитали співробітників на шестистах підприємствах по всій Україні. Оцінювали за дванадцятьма критеріями. Вони стосувалися наявного потенціалу території, інвестиційного ризику та можливих перешкод для виробництва.
Насправді нам треба порівнювати себе не з, не з іншою частиною цього рейтингу. Вам треба себе порівнювати не з іншою частиною цього рейтингу, а треба порівнювати себе з найкращими регіонами в Європи, в першу чергу Східної Європи. І тут є потужні гравці – Польща, Туреччина.
Друге і третє посіли Івано-Франківська область та Одеська. За ними Вінницький регіон. Замикає п'ятірку найпривабливіших місто Київ.
Якісь регіони сьогодні потрапили не на ті місця, на які вони, скажімо, претендували. Да, то ще раз хочу сказати, це пов'язано виключно з станом інвестиційної привабливості, відповідями тих людей. І в даному випадку, оскільки ми робили це до того як, то ясно, що політичного чинника тут не треба шукати.
Деякі торішні лідери цих перегонів свої позиції у рейтингу явно втратили. Тодішня трійка складалася з Харківської, Львівської та Донецької областей. Сьогодні з першого до третього місць вони спустилися на восьме та двадцять друге.
Цього тижня Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України у сфері державної антикорупційної політики у зв'язку з виконанням плану щодо лібералізації Європейським Союзом візового режиму для України. Законодавчим актом, зокрема, встановлено адміністративну відповідальність за подання декларацій про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру недостовірних відомостей. Відбулася зустріч голови Верховної Ради України, в о Президента України Олександра Турчинова з федеральним міністром закордонних справ Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Сторони обговорили поточну ситуацію в Україні, майбутні президентські вибори, співпрацю України з Європейським Союзом та лібералізацію візового режиму для українських громадян з Є С.
Ключ до стабілізації ситуації на сході України знаходиться не в Києві, а в Москві. Як тільки перестануть підтримувати сепаратистів і терористів, ситуація зразу буде набагато кращою, ніж вона є, зазначив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк по завершенню зустрічі з федеральним міністром закордонних справ Ф Р Н Франком Вальтером Штайнмаєром. Арсеній Яценюк підкреслив, що уряд України цінує підтримку уряду Німеччини, федерального канцлера та особисто федерального міністра закордонних справ у стабілізації ситуації в Україні. Питання розбудови платформи громадянського суспільства Є С Україна в рамках виконання угоди про асоціацію між Україною та Є С перебувало в центрі уваги під час зустрічі міністра соціальної політики України Людмили Денисової з представниками Європейського соціального економічного комітету. Нам дуже приємно, що ви перебуваєте в Україні, а Україна перебуває в процесі зближення з Європою. Хоча ми і усвідомлюємо, що процес цей довгий, ми будемо вдячні, якщо ви поділитеся досвідом, як цим шляхом рухались інші держави, зокрема і стосовно створення платформи громадянського суспільства, звернулася до гостей Людмила Денисова. Спільна експлуатація та модернізація української Г Т С разом із Є С і С Ш А може стати новою сторінкою в енергетичних відносинах між Є С, Україною як державою, яка ратифікувала енергетичну хартію, і з Росією як основним постачальником. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк за підсумками зустрічі з президентом Європейської комісії Жозе Мануелом Барозу. Угода, якої ми досягли із Словаччиною щодо реверсних поставок, це реальна справа. Як підтримати Україну, це зробити її більш енергетично незалежною, наголосив Яценюк. Серед основних викликів, які постали перед Україною, Арсеній Яценюк називає питання безпеки. Нам необхідно зберегти мир і стабільність в Україні. Вимагаємо від Росії засудити так званих протестувальників, а точніше терористів, і зробити все можливе, щоб стабілізувати ситуацію в Україні.
Росія повинна перестати підтримувати терористів, закликати їх скласти зброю, звільнити приміщення, перестати їх фінансувати. І тоді в Україні буде спокій.
За його словами, серед головних завдань уряду України забезпечити проведення чесних і прозорих президентських виборів. Прем'єр також наголосив, що уряд високо цінує рішення Європейської комісії щодо направлення до України міжнародних спостерігачів, аби в нашій державі був новий вільно обраний президент.
Я думаю, що результатом цих виборів буде загальнонаціональний легітимний український президент, який повинен перший візит здійснити до Брюсселю, а перший підпис поставити під зоною повноцінної вільної торгівлі з Європейським Союзом.
Україна підпише угоду про спільний авіапростір з Є С вже п'ятого червня. Усі потрібні документи для цього вже надані європейським колегам. Угода буде введена в дію дві тисячі п'ятнадцятого року в сезон літньої навігації. Така затримка для того, щоб надати вітчизняним авіакомпаніям час для адаптації до європейських норм роботи. А поки Україна намагається домовитись про відкрите небо з іншими країнами.
Вітчизняна авіація за крок до Європи. Не пізніше п'ятого червня буде підписана угода між Україною та Євросоюзом про спільний авіапростір. Це дасть змогу Україні інтегрувати у масштабніші небесні простори. А головна ідея полягає в зміні українських правил безпеки в авіації відповідно до європейських стандартів. Відкрите небо – це нові можливості і для іноземців. Вони зможуть вільно пересуватися нашими авіаційними шляхами. Аналогічні угоди, проінформував міністр інфраструктури, планують підписати також зі Сполученими Штатами Америки та Ізраїлем.
Позавчора підписав лист на свого колегу міністра транспорту Ізраїля стосовно зустрічі з метою підписання угоди про спільний авіапростір з Ізраїлем. Чекаємо на відповідь Сполучених Штатів Америки щодо підписання угоди із ним.
У вітчизняних авіакомпаніях побільшало пасажирів. Від початку року їхніми послугами скористалися близько півтора мільйона людей. Це на більш як чверть більше, ніж за такий самий період торік. Значне зростання пов'язане із припиненням польотів аеросвітом. Тим часом, поки держава поповнює бюджет, спорожніли гаманці у авіаторів. Від початку дві тисячі тринадцятого, коли компанія припинила рейси та скоротила штат, без роботи лишилися тисячі її працівників. Та міністр інфраструктури проблеми тут не бачить.
От сьогодні я вам зауважу, що була зустріч з профспілками і льотчиків, і інші профільні галузеві профспілки, то зауважень стосовно працевлаштувань до нас ніяких претензій не було. Вони зауважили лише, щоб після підписання цієї угоди не було закриття, масового закриття робочих місць. Я вам скажу, що такого не станеться.
сімнадцятого травня в Україні відзначатимуть День Європи. Приводом для появи цього свята стало підписання декларації Шумана дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Тоді в Парижі зібралися представники ряду європейських держав, які вирішили об'єднати свої сили для промислового розвитку та покращення виробництва військової техніки. Це стало фундаментом створення глобальної структури, яка пізніше втілилась в Європейському Союзі. Намагаючись інтегруватися в європейське суспільство, Україна теж почала відзначати День Європи як спосіб приєднання до тих цінностей, яких дотримуються в Є С. Як відзначали свято на Черкащині, дізнайтеся вже наступного випуску програми. А на сьогодні у мене все. Будуємо шлях до Європи разом. До зустрічі!